Всіх вітаю, шановне ретро-ігрове панство. Добрий денчик всім. Сьогодні прийшла до мене посилка на пошту вже величезна, з великим-великим лотом, буде окреме відео. А вчора забрав маленьку посилочку. І такі по Україні в мене з Укрпошти. Від Романа зараз все розповім. Посилочки, думаю, просто в одне відео, бо там буде велика посилка, буду багато, ну, часу займе розпакування та показувати буду. Тому це зніму окремим відео, таким коротесеньким, сподіваюсь, вийде. Про посилочки такі невеличкі. Ось з Зену мені прийшла. Тут не тільки мені, тут ще для Івана Луцька посилочка. Зараз будемо розпаковувати. Нагадую, що я амбасадор Zenmarket. І за посиланням, яке буде під відео, або за промокодом Добрий Денчик, десь тут з'явиться, ви при першій реєстрації на Zenmarket отримуєте в два рази більше бонусів, Zenpointів, не 500, а 1000, які ви зможете витратити на міжнародну доставочку. Тому купуйте на Zenmarket круті речі. Тут, до речі, дуже-дуже таке. Я давно вже чекав цю посилочку. Ой, ой, вже не можу. А, і там була в мене посилка від Олександра "Південний пошук". Я, мабуть, спочатку вставлю відео, як я її розпаковував, а потім вже буду показувати розпакування ось цих посилочок. Приємного перегляду. Посилочка від Олександра "Південний пошук". І що ж нам Олександр прислав? Тут щось на перевірку, як я казав, а щось і на підгончики сказав. О, о, Танюшці, бачите, трішки солоденького. Це дякую тобі, Олександре, балуєте, балуєте ви нас. <laughs> Балуєте. Маленький підгончик. Круто, дяка тобі, Олександре. Це у нас сержантський корпус, наскільки я розумію, монета. Дякую тобі за підгончик. Так, і Йошик, брілочок. Хе-хе-хе. Круть, круть. Ще 14-й рік. Ще й такий же. 10 років йому. Ну, тобто, скажімо так, колекційний раритетний, можна так сказати. Клас. Дякую, Олександре. Так, і це Олександр прислав на перевірочку. Будемо сьогодні тестувати. Я якраз, ну, відео вийде <laughs> не знаю коли, але я сьогодні під'єднав вже Famicom свій, Twin Famicom, то буду тестувати. О, Mario 2. Треба відразу з Олександром домовлятися За цю гру. <laughs> Бо тут з одного боку, мабуть, не Супер Маріо, а може бо намальоване щось не те. А тут Супер Маріо має бути. А ну як тут написано? Да, схоже, напис такий самий. Бо Супер Маріо, друга частина, вона тільки на Фамікомі виходила. Так, подивимося. Ну і це гра якась прикольна. Така сама, як і на коробці. Бо бувають, вони вкладуть не те, що на коробці. Так, тут невідомо, що на каріку. Тут гра на двох, наскільки я бачу. Але гра теж невідома, яка мені. О, Wario Land, це прикольно. І така в мене схожа була гра. Дуже схоже, що в мене така була. Так, дяка, Олександре. Це ми на перевірочку, а це ми будемо їсти з Танюшкою. <laughs> Дякую, дякую, Олександре, за посилочку, за підгончики. І я перевірю це для тебе. Продовжимо наше розпакувальне відео. Це у нас посилочка від Укрпошти. Я поновив собі філателістичний абонемент. І марочки мені приходять. Тут у нас марка буде присвячена донорам крові. Був нещодавно день донора. Так. Бачите? До Всесвітнього дня донорів крові. Ось, і така марка. Ну і конверт з спецпогашенням. В колекцію теж відправляється. Гарненька марка. Наступним у нас іде посилочка. До речі, коробочку я Роману <laughs> мій наче почерк чи не? Ні, не мій. Не мій. Схоже, але я просто схоже пишу. Ні, не мій. Хоча, може, і мій. Мабуть, не мій. Бо я в такій схожій коробочці нещодавно комусь щось відправляв, але наче не Роману. Ну, дуже схоже, як я пишу. <laughs> Так. <clears throat> Ну, це не вона. Це у нас підгончик Роман зробив. Роман Гук. Всі знають Романа Гука, я думаю. Це він зробив для Сергія. Для Сергія С. Сергій хотів дуже собі карік українською мовою. І бачите, нова наліпка зроблена, яка гарнюсінька. Чіп і Дейл. Ром українською мовою. І Ром, до речі, цей створив Олег Гікербалоїд. Він українізував цю гру. А Роман записав її сюди на карік.
Для Сергія С поїде. Круто, круто. Можливо, я навіть чи не буду розпаковувати. Мабуть, не буду розпаковувати, бо гарно запаковано. Так і поїде до Сергія. Але, ну, я ж кажу, це ігра Чіп і Дейл українською мовою. На оригінальному, тут оригінальний японський карік. Просто, я так розумію, Роман випаяв мікросхему, записав на неї гру і впаяв назад. Ну, або іншу, або не знаю, як воно робиться. Ну, це карік оригінальний японський. На ньому просто зроблена вже інша наліпка і записана гра українською мовою. Чіп і Дейл. Крутий, крутий підгончик від Романа Гук. Так, ну і японське диво. <laughs> Тут, я скажу відразу, каріки. Звичайно ж, каріки, але не на Famicom, як всі вже звикли, що вони масово-масово їдуть до нас. Тут інші каріки. Так, давайте це відкладу поки. Так, це у нас поїде відразу сьогодні, бо на пошту буду їхати, відразу я відправлю. Це у нас для Івана Луцьк. Я зробив замовлення на Zenmarket. Game Boy адаптер. Карік Donkey Kong на Game Boy. І два каріка на Super Famicom. Donkey Kong і Donkey Kong 2. В дуже гарному станчику. Взагалі. Круть, круть. Івану він обійшовся, я не пам'ятаю, сам лот десь 800, я додам, коштував чи 900 гривень. З доставкою все 1600 гривень. Оце Івану коштувало. Оці два каріка, карік на Super Famicom, карік на Game Boy і адаптер для Super Game Boy для Super Famicom, щоб вставляти картриджі на Game Boy в Super Famicom. Так. А тепер моя посилочка. <laughs> Дивіться, ляпота яка. Ляпотуся. Ох, я прям в захваті. Так, зараз я. Лот цей я теж додам, за скільки я купував, скільки він мені обійшовся. Сам лот і скільки з доставкою. А поки дивимося. Як ви здогадалися, це у нас каріки на сєшку. Дивіться. І вони, звісно, мають бути повнокомплектні. Ух, я обожнюю ці каріки на сєшку. Вони через те, що воно тут є трошки подряпин, його вставляли, що то може просто бруд.
І то наче як бруд. Не подряпини. Нормально. Просто вони через те, що вони зберігаються в коробочках, то в них дуже гарний стан у більшості, як мінімум ті, які мені траплялися. З мануальчиком. О, все як має бути. Мрія, мрія, а не каріки. Сєшка. Обожнюю каріки на сєшку. Вони шикарні. Фантазія, Мікіс. Теж карік в дуже гарному стані, взагалі збереження. Ух, от я кайфую від стану каріків на сєшку. Кайф. З мануальчиком. Ух. Моя колекція каріків на сєшку збільшується. <clears throat> Осьо, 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 зараз пройду. Осьо, в мене в колекції був Golden Axe 2. Ну, є, а не був. Golden Axe 3. І тепер в мене є ще і Golden Axe 1. Я просто в захваті. Кайфуня. З мануальчиком. І, звісно, сам карік. Ну, карік пограли, пограли на ньому. <laughs> Видно, що багато разів вставляли. Наліпка, бачите, теж така трошки потерта. Ну, нічого не поробиш. Гра легендарна, ще й рання, 89-й рік, бачите. То її пограли. <laughs> Трошки пограли, але все одно дуже гарний стан. Піде в колекцію до доброго Денчика. Мені таке враження, що його просто розбирали. Чи ні? Чи не розбирали? От бачите. Ну, будемо дивитись. Щось всередині тільопкається. Сподіваюсь, він працює. Бо в мене таке враження, що його просто розбирали. Бачите, наліпку як здирали. Ну, будемо сподіватися, що він працює. Так. Crackdown. Опа. Теж з мануальчиком. І теж в дуже гарному стані. От єдине, що я ж кажу, дуже схоже, що Golden Axe розбирали.
Прям дуже схоже. Так. Що у нас? О, цікава якась гра така. Оп, оп. Та, я на фотці бачив, тут хтось, навіщо, я не знаю, зробили цим дироколом дірки. Ну, але зроблено так зроблено. А можливо, то такий мануал, що в заводу, я не знаю. Хоча нащо, якщо тут звичайні металеві скоби. Не знаю. Нащо? Теж карік в дуже гарному стані. Піде в колекцію. І остання з цього лоту гра легендарна Virtua Racing. Куль. Very cool. О, ви бачите цей карік. Тут мануальчиків купа. Мегасофт. О, та ви що, дивіться. Брошурка. Брошурка. Що у нас тут? Virtua Racing, Bare Knuckle 3, Aladdin, Shining Force 2, Pro Striker, якась дівчинка. Та ти що, Соніки, Phantasy Star. Ух, кайфово, кайфово. Палітурочка завжди прикольно. Так, якийсь, не знаю, гарантійний талон чи що. Мануальчик. Ну і сам легендарний карік Virtua Racing. До речі, розбірний, бачите, розкручується. Це, мабуть, щоб батарейку замінювати, чи що тут вона є, чи нема, не знаю. Легендарний Virtua Racing. Кайф. Кайф, кайф, кайф. Так, сподіваюсь, відео вийшло недовгим. <laughs> Сьогодні ввечері, я зараз, мабуть, відео і викладу. І ввечері, мабуть, бо думав, на чому стрімити. Пострімити хотів. Думав, може, на кубі продовжити грати в Luigi's Mansion. Але, мабуть, пограємо на сєшки. Нові карики потестуємо. Я вже за сєшкою засумував, тому приходьте ввечері на стрімчик, анонсик зроблю. Так, все, дякую всім за перегляди. Піду відправляти посилку Івану. То в мене ще одну посилку треба відправити. Заберу свою величезну посилку. Очікуйте відосик, мабуть, завтра або післязавтра з величезною кількістю прикольних речей з Zenmarket. Так, все. Дякую всім за перегляд. Хто не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь. <clears throat> Ставте лайки або дизлайки, кому що більше подобається, пишіть коментарі. Ну, все як завжди. Все, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Слава Україні! Героям слава! До наступних зустрічей. Пока-пока.